Приїхала на Джуринський водоспад. Так приїхала на руїни міста Червоноград. Тут колись було місто, тепер тут тільки руїни замку, костелу і знизу є ще Джуринський водоспад, на місці якого колись була гідроелектростанція. Місто називалось Червоноград ще й тому, що тут червоні ґрунти. Тут раніше, я ще пам'ятаю, коли ми приїжджали, тут був діючий дитячий табір «Ромашки», ми через нього так ішли до замку і до того костелу, але тут тепер не можеш прийти. Але він пише, що є якась дорога обхідна до замку. Бо воно, в принципі, там все зруйноване таке, недоглянуте. Але зараз пробуємо там піти. Зараз ноги поцарапаю. Господи. Помилуй. Ну таке, не дуже то ще і хащі, в принципі. О, Сергій плюс Валя. Добрий день. Вау. Подивимося, що це у нас? Джуринський каньйон. Цей костел, біля нього зразу табір. Але зараз табором прохід заборонено. Тут така от футбольна в них площадка, волейбольна.
А тут далі вже ці вежі. Я додам фото, яке була мала тут, і ці вежі зараз напіврозвалені. У мене є фото, яке прям дуже мала тут було. І потім десь в 17-му році. Вон видно, що тут червоний ґрунт. І місто було назване через це Червоноградом. Йдемо з вами до Джуринського водоспаду. Вже чути, як шумить водичка. Місце, з якого починає спадати водоспад. Ось там видно, ось тут вхід в табір Ромашка, там десь за ним уже башня. Там з тої дороги так серпантином вниз сюди з'їжджати. Біля водоспаду добре, прохолодно, тут вилізла до гори, тут так пече, мама мія. У мене є улюблений рецепт, як приготувати креветки. Я завжди тільки так готую. І зараз я покажу, як це зробити. Так, щоб приготувати креветки, нам потрібно креветки варені, можуть бути охолоджені або морожені, моцарела, лимон, часник, масло і вершки. Моцарелу можна давати, можна не давати, можна давати якийсь інший сир. На сковорідку я кладу вершкове масло. Далі беру зубчик часнику, розрізаю його, можна два зубчики, кидаю в масло і трохи просмажую, щоб він дав запах. Коли забрала часник, додаю сюди креветки.
Якщо від креветок є багато води, то я можу її трохи злити і додати ще трохи масла, щоб воно, типу, смажилось більше. Коли вони вже трохи підрум'янились, я додаю вершків, заливаю їх повністю вершками. Далі я присипаю італійськими травами. Минулого разу я робила собі без сиру, було теж смачно, а сьогодні додамо ще моцарелу зверху. Порізану. Вона має по ідеї потопитися. Потопитися — це означає розплавитися. Все ж таки італійських трав мені було замало, того додаємо ще. Взагалі, італійські трави взагалі моя улюблена приправа. До всього даю. Так, щось трохи або забагато я дала вершків.
Нічого, хлібчиком намочиться.
Дякую, мама, за коментар. Якби ми обійшлись без нього на моєму YouTube каналі. <laughs> Одним словом, вершки мають випаруватися. Може, трошки забагато їх дала на цей раз, але ні, воно нормально, воно таке, щоб можна було хлібчиком вимакати. Мій помічник допоможе мені поставити креветки на тарілку. Вау. Ага, ну ще я люблю потім полити лимончиком це все трохи, або спочатку тільки коли поставила креветки на сковорідку, я поливаю лимончиком. Чікс. В ідеалі на хлібчик ще помідорку, але в нас скінчилися. Зараз будемо пробувати. Приїхали походити по горах з Юлею. Йдемо на хребет Костричі, взяли гамаки, пікнік собі зробимо, взяли книжки.
Подивіться, як тут дерево вилізло до гори, що під ним можна проходити. Знаєш, як мультик якийсь, ніби машина зараз там проїде. То в Штатах є якісь такі ці.
Є.
Є якийсь такий дуб дуже, чи що там відомий.
Є, ми в Іспанії на такі їздили. Найбільші дерева.
Чорногірський хребет. Ми заїхали на UPG. Юля каже, що тут є смачний хот-дог, де сосиска замотана в бекон. І ми будемо його зараз пробувати. Такий хот-дожик. Ну, сосиска така класична варена. Булочку я вибрала житню.
Але вона смачна, сосиска їхня.
Угу, смачна, смачна. Мені деколи сосиски віддають після смак має таке, як таблетка мазе. Я не знаю, чого та, а ця не має.
Так?
Зараз кусаємося разом.
Прикольно. Але я би, може, більше на грилю, щоб бекон був більш такий. Він м'який дуже. Але класно.